Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про пряжу, якою я в'язала ось таке пальто. Це у мене муліне. Я думаю, що ви всі знаєте, що таке муліне. Найчастіше його використовують для вишивки. Але ми, ті, хто в'яже, може також використовувати ці ниточки, і вони дуже гарно підходять для таких малих, маленьких виробів. Як саме його підготувати? Ну, по-перше, по-перше, ви повинні знати, скільки уходить на ваш виріб, скільки вам знадобиться ниточок. Якщо я пишу майстер-класи, то я стараюсь завжди писати, скільки потрібно цих ниточок. Коли я в'яжу, я підраховую, записую все і потім це пишу у своїх майстер-класах. Якщо ви будете в'язати щось інше по іншим майстер-класам, або самі будете в'язати, то тут, звичайно, ви самі повинні знати, скільки вам знадобиться. Ну, так, щоб вам казати, то ось на це пальто, або ось на це, яке йде з капюшоном, тут десь потрібно п'ятдесят метрів пряжі, ну, там десь сорок, сорок три, десь так, то в залежності від того, який у вас буде капюшон, який буде розмір, які будуть тут складочки, то може бути там плюс-мінус. Отже, ми дивимось на моточки муліне. Ось це у нас є моточок у дванадцять, дванадцять ниточок, дванадцять сел, сел, ні, це, це щось інше написано. Взагалі тут йде у нас шість ниточок взагалі завжди. І тут у нас десять метрів, тобто ось ці моточки по десять метрів. Ці моточки я не знаю, скільки тут метражу, але так по відчуттям я відчуваю, що тут набагато менше. І тому мені важливо спочатку знати, скільки саме тут метрів. Я спочатку підраховую, тобто я знімаю ось ці, ну зараз я не буду знімати повністю, я знімаю цю, цю е, бумажні такі е, тримачі, е, розмотую всю ниточку, розмотую десь там на дивані, на, на ліжку, щоб воно не спутлилося. Потім я підраховую, у мене на столі є линійка, давайте я вам навіть покажу її. У мене ось тут от стол, і вдоль стола у мене є ось така линійка. Це взагалі линійка, яку я взяла в магазині Leroy Merlin, і воно так, ну, приклеїла її тут скотчем, і воно мені допомагає виміряти метраж ниточок. Тут у мене закінчується метраж метром, і отже по метру я все підраховую. І так, я беру, розмотую цю ниточку, потім я рахую, скільки в мене метрів, потім беру ось такі підготовлені у мене картонні, ну, назвемо їх шпульками, чи як, такі шматочки картону, і тут я записую, скільки це у мене метрів. Ну, це взагалі писав у мене мій син, він у мене подивився на мої записи і також почав писати. Отже, я дивлюся, скільки у мене метрів буде цей моточок. Далі я записую ці числа до картонку. І тут у мене є три. Я беру три, тому що кожен моток я розділяю на три частини. Тобто я записую, а потім я їх розділяю. Як я розділяю? Ну, мабуть, все ж таки потрібно, потрібно показати, як саме я це роблю. Е, Я розмотую так, щоб у мене було десь половина з одного боку і половина з іншого боку. І так я розкладую це на дивані. Потім я десь всередині, всередині беру і ось так розділяю і дивлюся тут ниточки. Ось бачите, у мене одразу відділилися дві ниточки. Дві ниточки. Далі будуть розділятися ще дві ниточки, вони так, ну, дуже гарно розділяються по дві. Тобто я розділяю, відділяю дві ниточки, і потім я ось так от розмотую, розмотую в одну сторону, воно так все замотується, ось ця частина, вона дуже так замотується. Але коли ви так розмотаєте, то потім буде розділити ось ці останні чотири ниточки, буде зручніше. І таким чином розмотуємо спочатку один кінчик, потім розмотуємо цю частину, і тоді у нас тут якраз буде половина того, що ми намотали. Так, зараз мені потрібно замотати знов, щоб потім розмотати і мотати десь всередині. Таким чином ми розмотуємо, відділяємо спочатку дві ниточки, їх смотуємо на цю картонку, і це у нас є одна ниточка. Далі залишиться ще чотири ниточки, ми їх також розділяємо по дві ниточки і так само намотуємо. Ось це мій спосіб, як я намотую. Тому що ось ці вироби, я також оце платічко, яке у мене там, це платічко, так, воно також зв'язане двома ниточками. А обв'язочка, якщо тут подивитися, обв'язочка — це інші ниточки, це Аріадна тридцять, і там є в одну ниточку йде. Але саме платічко, воно зв'язане також із муліне, і воно таке м'ягеньке, ми отримуємо такий гарний виріб. Інший спосіб, як можна замотати, тому що може бути дві ниточки відділяти буде дуже складно, тому як можна ще зробити? Можна відділяти тільки одну ниточку. Так, ви навіть можете взяти з одного кінця, з одного кінця можете можете мотати. Коли ви робите, витягуєте одну ниточку, то ось тут у вас отримує, отримуємо ось таку от, ну, начебто ковбаску, <laughs> як її назвати, то отримуємо ось таке от скупчення цих ниток. А цю ниточку ми будемо витаскувати. Одну, тільки одну ниточку. Дві буде складно, тому можна по однієї. Ви навіть можете спробувати в'язати в одну ниточку. Я також інколи в'яжу в одну ниточку, але це дуже тонке буде в'язання, але можете спробувати. Ось таким чином ми витягуємо одну ниточку зі всього цього моточку. І також ось цю частину розкладаємо дуже так уважно, щоб вона не сплуталася. І коли ви дійдете до самого кінця, щоб ось це у нас не заплуталося, то його також потрібно буде розкласти десь там на, на дивані, наприклад, або на полу, щоб воно не сплуталося. Ось таким чином ми розділяємо, виділяємо одну ниточку, потім виділяємо іншу ниточку. Це ми потім отак от виправляємо, коли воно, коли буде витискана одна ниточка. І потім будемо витаскувати іншу ниточку, іншу і так далі. Потім, коли ви змотаєте, всі у вас будуть на таких картонках будуть по однієї ниточки, ви можете взяти дві таких картонки і в'язати в дві ниточки, якщо захочете саме в дві ниточки. Я в'яжу ось ці вироби, в'яжу в дві ниточки. Ось, таким чином ви можете розділяти цю ниточку і в'язати в дві ниточки, можете спробувати в одну. І головне, щоб тут у вас не заплуталися ось ці ниточки. От, це мій спосіб, якщо ви в'яжете якось по-іншому, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво. Або якщо у вас є якийсь ваш спосіб розмотування цих моточків, то також діліться своїми, своїми способами, нам всім буде дуже цікаво. На цьому я це відео закінчую. Дякую за увагу. До побачення!